Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо випікати святкові, дуже смачні і прості кекси. Їх можна випікати не лише на День Святого Валентина, а також можна до Дня жінок, до Дня народження і просто так, якщо ви хочете пригостити чимось смачним і оригінальним своїх гостей. Отже, для приготування цих кексів нам потрібно 170 грамів цукру, 100 грамів масла. Масло я взяла 73% жирності, але можна брати і 82%. Просто у нас вагове смачне і так в магазині продають, тому я беру те, що завжди, те, що вже перевірене. Також нам потрібно 2 яйця, 120 мл молока. У попередньому відео я вам показувала, яке молоко придбала, якої жирності і де зараз вигідно і краще купувати таке. 240 грамів борошна вищого гатунку, 10 грамів розпушувача, я вже казала, що все одно якого. Також можете на вибір додати у саме тісто цукор з корицею, фірма все одно яка, какао, тобто будь-що із цього, не змішуйте все відразу. Або саму корицю. Пудра нам не для цього потрібна буде, а для декорування. І ви будете все це випікати у формочках. Тому для формочок, для їх змащення, нам ще потрібна буде рафінована олія. Отже, приступаємо до приготування наших святкових кексів. І для початку нам потрібно 170 грамів цукру змішати зі 100 грамами масла. Змішувати я буду, як завжди, традиційно міксером у будь-якому посуді, в якому вам зручніше. Мені цього разу зручно в такій каструльці, її буду брати. Зараз вам покажу все. Отже, беремо наш цукор, додаємо до нього масло. Масло потрібно, щоб заздалегідь трішки розмерзлося. Ну, не трішки, а щоб воно було м'якеньке, тому що так буде легше збивати міксером. І збиваємо міксером. Ось таким чином. Збиваєте, поки все не перемішається. Ось таким чином збили. Воно і не повинно бути однорідне, тому що це масло з цукром. Далі додаємо 2 яйця. Так, додали. І знову змішуємо. Ось таким чином змішуємо. Бачите, тепер уже консистенція ріденька стає.
До однорідної маси збивайте. Так, вимикаємо. Далі додаємо 120 мл молока. Я брала жирність 2,5%. Так. І знову перемішуємо. Так, добре, поки що це відставляємо. Тепер беремо борошно, розпушувач і перемішуємо між собою. У борошно всипаю розпушувач. Борошно, я вам казала, борошно ми беремо 240 грамів, розпушувача 10 грамів. І перемішуємо ложкою. На цьому етапі ви можете вже вмикати духовку. Духовку нам потрібно розігріти до 180 градусів. І тоді будемо вже випікати. Ось таким чином перемішуємо. Я кекси, якщо чесно, більше люблю їсти, ніж сухеньке печиво, яке на днях для вас готувала і показувала рецепт. Тому що кекси, вони все ж таки мають пухкішу, м'якішу консистенцію. І ну, особисто для мене вони смачніші. А можна всякі, але печиво набагато довше може зберігатися, і можна його до чаю потім брати, навіть коли воно зачерствівше вже. Так, тепер іду ставити духовку. Кажу ставити духовку, вмикати духовку. Повернусь за декілька секунд. Так, повернулася. Ще раз потрібно збити. І додаємо сюди борошно. До речі, зізнавайтеся в коментарях, що ви більше любите: випічку, основні страви, там, перші страви. Якщо ви любите випікати в духовці основну їжу, то поділіться в коментарях, що саме ви любите випікати. Є люди, які люблять випікати, ну, запікати якісь баклажани, там щось таке. Є люди, хто в горщиках випікає. Так, ось перемішали, перемішуємо. Я, наприклад, люблю різну їжу, печена їжа, напевно, найсмачніша і на вогні приготовлена, і десь у печі самій навіть, а не в духовці. Отже, перемішуємо знову.
Так, бачите, вже густіша консистенція, вже стає схожа на те, що нам потрібно в кекси. Я випікаю кекси за різними рецептами. Сьогодні показую вам цей рецепт. Добре збиваємо. Вже така однорідніша консистенція виходить. Можна, до речі, масло взагалі розігріти в каструльці на плиті, і тоді ніяких проблем, ніяких грудочок не буде. Але саме масло дуже гарно розтане і в самих кексах. Це не проблема, якщо якісь шматочки масла всередині у вас залишаються. Сьогодні я буду додавати корицю. Знову кориця, у нас якийсь коричний тиждень. Додаєте стільки, скільки ви самі любите. Думаю, що буде достатньо. Зараз перемішаємо і подивимося з вами. Так. Можливо, ще трішки можна. Кориці забагато не потрібно, бо з духмяного, приємного аромату вона перетвориться на такий гіркий аромат. До речі, сюди ж і тема про какао. Все ж таки до Дня Святого Валентина я хотіла би спекти таке світленькі кекси, але можна і темні. До речі, в кекси можна, у мене є рецепт, де можна додавати навіть варення, і тоді кекси виходять темненькі, як коврижка. А можна навіть саму коврижку розливати у форми і так запікати. Це вам підказка на майбутнє. Дивіться рецепти нижче, пролистайте стрічку з моїми відео, там є рецепт коврижки. І можете цей рецепт виливати, цю коврижку виливати тісто не в таке деко, а у формочки для випікання кексів. У вас вийдуть кекси в вигляді коврижки. Теж, до речі, дуже смачні. Я так часто роблю. Так, все, змішали. Зараз почистимо тісто, все викинемо в каструльку і будемо готувати наші формочки для запікання. Поки що тісто відставляємо і готуємо формочки. Ось такі в мене сьогодні формочки. В попередньому відео я під цим відразу я розповіла, де такі придбала. Зараз можна по акції їх справді вигідно придбати і потім використовувати не лише до Дня Святого Валентина, а так, як я вам і сказала, до будь-якого свята і просто так для себе, щоб було приємно їсти з гарної форми печиво, кекси і ось такий мати святковий настрій. Отже, змащуємо олією всередині формочки спочатку.
Я змащую таким чином, щоб і не багато було, але бортики теж зачіпаю бортики, щоб наші кекси не приставали і рівномірно випікалися. Зізнаюся чесно, для мене такі формочки для випікання силіконові – це якась новинка. Я знаю, що вони можуть бути з характером, ці всі фігурні формочки, і якщо ви випікали в різних фігурних формочках, то ви мене розумієте. Якщо це звичайні навіть для кексів, теж є нюанси, найкраще просто в кругленьких випікати, але нюанси полягають в тому, що може нерівномірно пропікатися сама випічка, може підгоряти, залежить від того, що в якій духовці ви печете. Звичайно, в електричній духовці це все буде набагато простіше робити. Ну і <laughs> потім вимивати ці формочки теж таке собі трішки <laughs> випробування своєрідне. Інколи буває, що я формочки трішки ось так посипаю ще борошном, щоб теж не приставало, так як я вам показувала, коли коврижку пекла. Це не обов'язково. Це не обов'язково. Тепер будемо виливати наше тісто. Я раджу вам виливати потрішки, тому що ви не знаєте, скільки вам якого тіста потрібно, ну, тобто до якої висоти потрібно буде налити тісто, щоб рівномірно заповнити всі формочки. Краще потім долити, аніж <laughs> діставати ложкою, якщо ви забагато в якісь формочки налєте і там, наприклад, в останню взагалі не вистачить. Отже, рівномірно розподіляємо. Рівномірно розподілила. Ось яка у нас виходить краса. Ми бачимо, що олія за краї повиходила, нічого страшного. Для моєї духовки саме так потрібно випікати, бо всі кексики пригорять. Для вашої, дивіться самі, можете поекспериментувати. Один раз змастити формочки олією, другий раз ні. І подивитись, якщо не пригоряє, то і не потрібно змащувати олійкою. Тепер відправляю в духовку, бо вона вже нагрілася до потрібної температури. Відправляю приблизно на 25 хвилин. Я вам завжди кажу, що приблизно, тому що залежно від того, яка у вас духовка, стільки буде випікатися. Ви самі побачите, коли кекси готові. Подивіться, яка краса, наші кекси готові. Зверніть увагу, що в ці формочки я додавала більше половини тіста. Як ви бачите, те, що я казала, такі фігурні формочки вони можуть бути хитренькими, і можна додавати половину або менше половини, тоді кекс у вас виросте, напевно, теоретично ми так можемо здогадуватися, що виросте якраз до цих бортиків, до країв, і буде в вигляді сердечка. Зараз трішки схолонуть кекси, я буду перевертати і будемо дивитися, що в нас вийшло з другого боку.
Ось такі прекрасні кекси вийшли з другого боку. Бачите, як гарно? Сердечко, видно дуже гарно, саму форму сердечка. І всередині нічого не пригоріло. Тепер покажу вам, як можна декорувати кекси з іншого боку. Берете ваші кекси, цукрову пудру. У мене сьогодні ось таке ситечко, можна брати інше. Я знайшла ось таке сердечко. Можемо його класти так, якщо ви не самі випікаєте, то вам хтось може потримати. Дивимося, де у нас саме сердечко йде по формі. Висипаємо цукрову пудру і декоруємо. Зараз подивимося, що у нас вийде з цього всього. А вийти має краса. Забираємо акуратно сердечко і вуаля! І так декоруємо всі три кексики. Ось такі чарівні кекси у нас вийшли. Всім смачного!